Вітаю вас! Сьогодні будемо говорити про план вправ для дитини. Ну, наприклад, візьмемо п'ять років, якщо є емоційна дисрегуляція. Наш план спрямований на те, щоб стабілізувати нервову систему, зменшити тривожність та розвивати здатність до самозаспокоєння, бо це важливо. І ось, ну, наприклад, такий на чотирнадцять днів план стабілізації заземлення. Перший день, що включає, це має бути одна тілесна або сенсорна вправа, один якийсь емоційний ритуал і один контакт з третьою фігурою або якимось предметом заміщення. Це вправа може бути розкручування, скручування, як квіточка, да, коли квіточка закривається, розкривається. Ритуал це може бути, наприклад, малюємо серденько мами на руці, мама малює серденько фломастером дитині, дитина малює мамі, і так ми ділимося емоціями: я тебе люблю, ти мене любиш, навіть якщо я не поруч, ти відкрила долоньку там, чи подивилась на руку і згадала мамине серденько, мамині обійми і мамин поцілунок. І заміщення – це, наприклад, залишити там дівчинку чи хлопчика з дорослим на одну хвилину, там, на п'ять хвилин, наприклад, тримаючи мамину там хустинку чи якийсь такий предмет, що мама дає якусь мамину річ, або разом з мамою щось зробити руками, якусь таку оберіг, амулетик, і це потримати, наприклад, в руці дитині і залишитись без мами. Якщо дитина зможе, то час може бути недовгий, до п'яти хвилин. Другий день, що можна робити? Вправа. Це може бути обтяжувальна ковдра, яка важка ковдра, ми накриваємо, і глибоке натискання руки, тобто тиснути на дитину там, до кроватки, до підлоги, або це вправа, як лягти, як йогою займається дитина, дорослий кладе обтяжувальну ковдру і притискає, наче ми так укутуємо, робимо такий захист. Ритуал можна зробити, це намалювати емоційний термометр, яка емоція зараз або зранку, в обід, і відслідковувати, як змінюється на термометрі на цьому емоція. І вправа на заміщення – це улюблена іграшка. Наприклад, вона буде охороняти мамину любов. Можна взяти з собою цю іграшку і побути в окремій кімнаті з цією іграшкою, яка зберігає, охороняє мамину любов, яка поруч з дитиною.
Третій день, наприклад, вправа може бути масаж долонь кремом, натискання кожного пальчика по черзі. Тобто ми вчимо дитину вправі тілесні, коли ми масажуємо пальчики, ручки по черзі, там один, другий, з мізинчика починаємо. Ну, це можна взяти кремчик дитячий для рук, для долоняк, розтираємо, потім робимо вправу. Кожен пальчик по черзі ми протираємо чи масажуємо. Це може бути час різний, спочатку може дитина швидко робити, потім, коли звикне, можна повільно там прокручувати, нажимати, вниз, вверх пальчик кожен проходити. І на це займе певний час. Але це буде як вправа для того, щоб заспокоїти себе, коли там виникає тривожність. Ритуал, який можна на третій день, це розповісти казку, наприклад, про сміливе серце, яке відпускає маму. Це може бути казка про сміливу якусь героя сміливого. Наприклад, дитина любить якогось казкового героя, і вона себе може ототожнювати з цим героєм, значить, ми робимо про сміливого цього героя казочку. І вправа на заміщення – це три хвилини з іншим дорослим, мама може бути в сусідній кімнаті. Можна, якщо ви ходите до спеціаліста, логопеда-психолога, потихеньку цей час має бути з іншим спеціалістом. Мама вийшла або по телефону, або там треба в туалет, або кудись сказала, три хвилинки мене не буде. В цей час дитина знаходиться з іншим, і мозок дитини сприймає, що нічого поганого в цей час не відбувається, а мама повертається. Це теж такі вправи, коли ми час потрошку можемо збільшувати. На четвертий день що ми робимо? Вправу, яку можна зробити? Можна вправу зробити, ходити як тваринки, як ведмедик, як слоненятко, стрибати як пташка. десять хвилин ми робимо вправи тілесні. Ритуал можна зробити такий, це може бути малюнок, що мене лякає. І придумати, як ти можеш це подолати. Вправа на заміщення може бути залишити мамі поцілунок на долоньки і поцілувати, закрити в кулачок. А це може бути або намалювати, або можна такий поцілунок уявний зробити і залишати його, там, дитина може і в кишеньку поцілунок класти. На п'ятий день які вправи? Вправа похлюпайки. Ну, це тепла вода, ложка, м'яка іграшка, можна в тазику гратися, переливати, мити, хлюпатися у воді.
Вода теж знімає стрес, вода має свою енергетику, і якщо вправа з водичкою теплою, не холодною, вони теж заспокоюють і подобаються дітям. Ритуал, який можна на п'ятий день робити, це можна створити будиночок безпеки. Халабуди діти люблять. Це може бути з подушок, з ковдри. Ви робите будиночок, де твоя безпека, ти там можеш знаходитись певний час, де ти ховаєшся, дихаєш теж, ти можеш там масажик зробити, що згадувати приємне, це твоя така схованка. Пограти схованок, будинок безпеки. І вправа на заміщення може бути е, теж п'ять хвилин з психологом, з логопедом, з вихователем, з іншим дорослим. Теж гратися десь окремо, мама має вийти, а дитина має з кимось побути. На шостий день вправо ми беремо, натискаємо п'яточками в підлогу сидячи десять разів. Тобто топаємо ножками, так натискаємо п'ятками. Раз, ставили нормальну ножку, знов п'яточками натискали, тобто така тілесна вправа, коли працюють ножки. Ритуал – це обіймати себе і казати: я в безпеці, мені добре, я в безпеці, я себе тримаю. І заміщення, це може бути гра «Принеси мамі подарунок». Наприклад, мама сидить десь там у вітальні чи на кухні і згадує: піди у кімнату, там в мою, там в шафі чи на тумбочці, знайди мені там якусь річ, якісь те саме, що мені потрібно, або залишити там щось своє, і принеси мені, зроби мені подарунок, допоможи мені так. І можна таку вправу «принеси мені щось» робити, і це має займати більше і більше часу. Дитина має там відкрити шафу, дістати щось з шуфлядки, десь щось ви поклали кудись на те місце, де можна знайти, але не за одну секунду, щоб дитина забігла, взяла і вибігла. А трошки провела час сама, це зробила і принесла, і мама дуже радіє, дякую, ти мені допомогла. Або допоміг, якщо це хлопчик. На сьомий день, що я пропоную зробити вправо, це може бути перекачування м'ячика животиком по підлозі. Дитина лягає наче на животик, під животик кладеться м'ячик і катає животиком. Теж така тілесна вправа, коли дитина має відчувати свої рухи, контролювати дії свого тіла. Ритуал може бути листочок дня, підготувати таку коробочку: ти сильна, ти ростеш, ти все можеш, що хочеш. Якщо ти хочеш, ти можеш все. Тобто якісь такі вправи, слова, які можуть допомагати підтримувати. І це буде листочок дня, ти витягуєш, що сьогодні дитина не може прочитати, то ви читаєте. Якщо дитина може вже читати, тихенько повільно читає, що вона витягла. І вправа на заміщення – це може бути фото мами в кишені, і десь вже десять-п'ятнадцять хвилин ми збільшуємо час гри без мами. День восьмий. Вправа дихання з ведмедиком. Лягти, ведмедика покласти на животик. Робимо вдих, видох повільно. Знов вдих, видох. І дивимося, як ведмедик колихається, як ви його закачуєте. Наче мама гойдає дитинку, маленьке немовлятко, коли хоче заспокоїти. Так само вчимо дитину заколихати, погойдати ведмедика. Подихай з ведмедиком. Ритуал, який ми робимо, малюємо день з маминою любов'ю. Мама залишає з собою, навіть якщо йде. Тобто мама тобі тут теж допоможе малювати. І мама, якщо пішла, але ти подивишся на малюнок і згадаєш, що мамина любов тут, вона поруч, вона тут в серденьке. Вправи на заміщення можна зробити е, мамі сюрприз якийсь. Зроби малюнок, якусь поробку, щось зліпи, щоб мама цього не бачила. І е, дитина цей час сама проводить, це може бути і п'ять, і десять, і п'ятнадцять, і двадцять хвилин, коли дитина з цікавістю щось буде робити, ліпити, малювати, для мами такий сюрприз-подарунок. Е, тему ви можете придумувати на будь-яку тему, що можна зробити. Дев'ятий день, вправу, яку ми робимо, це ходіння по сенсорній доріжці. Це такий килимочок, де може бути готові є килимочки для сенсорних занять, а можна самому зробити якась тканина, набрати в пакет, зіп-пакет, який закривається, там гречку, рис, квасольку і ходити, щоб ну, ніжки відчували, і мушлі покласти. І по цій сенсорній доріжці пробігти туди, назад, зробити якісь вправи, можна ще подихати по-різному на кожній, на кожному квадратику. Який в цей день робимо ритуал? Скласти меню спокою. Це три дії, які заспокоюють. Наприклад, малювати, гладити якусь іграшку, чи полежати, подихати, чи, можливо, вимкнути, включити музику спокійно, релакс і п'ять хвилин, три, одну хвилину, скільки дитина може, посидіти спокійно, подихати заплющеними очима. Гра заміщення – це знов ми або з психологом, або з татом, не біля мами, теж граємось або щось робимо. Тобто може тато повести до, на заняття і так само трошки залишити або побути, але вже без мами. Десятий день, вправу, яку ми робимо, намалюй емоцію на спинці. Мама малює там пальчиком на спинці дитинки емоцію, як смайлик, а дитинка вгадує, яку емоцію намалювала мама. Можна потім помінятися, дитині теж буде цікаво, чи вгадала емоцію мама. Е,